Викупив за самошедші гроші. Я не барбар, але стригу гарно.
Охороняють як зіницю ока і не дарма. Щоб привести себе до ладу, більше не доведеться чекати запису до майстра по декілька тижнів. Тепер сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада має справжній барбершоп на колесах.
Це ви вже скористалися послугою?
Значить, запись в Ізюмі, в Краматорську, щоб постригти бороду, за по дві, по три тижні наперед. А всі ж ходять лохматі.
Знову на фронт і не з порожніми руками. Петро Порошенко приїхав до бійців на один із найгарячіших напрямків. Привіз те, чого так бракує на передовій, бо без підтримки тилу перемоги на фронті неможливі.
Дуже, дуже допомагають дрони на оптоволокні. Вони відіграють дуже важливу роль на таких важких напрямках, що дає змогу зберегти життя нашим хлопцям. Потім дані телевізори, ну, це все для забезпечення, так сказати, для допомоги нашим бійцям, для спостереження і, ну, в такому все напрямку. Дуже ця допомога нам важлива. Всі ці трактора, всі ці машини, які передаються, вони відіграють безпосередню роль на фронті. Ми дуже вдячні, що це все відбувається.
На Харківщині гаряче. Росіяни лізуть з усіх боків. Щоб ефективно нищити ворога, сили оборони отримали дрони, планшети, екскаватор, ремонтні майстерні, старлінки та реби.
Ми твердо кажемо, що зараз нам потрібна єдність. А влада для того, щоб відволікти увагу від того, що вона краде, краде на фортифікаційних спорудах, краде на постачаннях техніки, краде на F P V, краде на дронах, краде на ракетах, краде на снарядах. А винен в усьому Порошенко. Вони застосовують позасудові санкції.
Та попри перешкоди й тиск, п'ятий президент приїжджає туди, де на нього чекають.
Найшов на складах Міністерства оборони Британії. Викупив за самошедші гроші.
Це броньовані евакуаційні авто, а ще шанс військових на безпечний порятунок. Ситуація на фронті загострюється. Ворог прицільно взявся за логістику. Окупанти атакують безпілотниками. Без броньованої техніки далеко не заїдеш, кажуть військові.
Саме броньовані транспортні засоби практично сьогодні рятують життя бійців, котрі знаходяться на передовій і котрих треба зняти з передової, в тому числі евакуювати поранених. Тому нам потрібні такі машини, їх потрібно багато. Я маю дуже багато прикладів поганих, на жаль, втрат бійців саме під час логістики, і це болить. Тому дуже дякуємо фонду Петра Порошенка та команді «Справи громад» за підтримку подібними транспортними засобами, які важливі сьогодні на передовій для українських, для Збройних сил України.
Цього разу Петро Порошенко привіз допомогу на понад один мільйон доларів. Тут є навіть аспірин. Таких пігулок від окупантів ви точно не бачили. Це крутіше за знеболювальне. А ще ламає ворожі плани. Детектор дронів, що вловлює сигнал на відстані до двох кілометрів.
Ну, аналізатор е, частот аспірин використовуємо і там, де й проживаємо, і їдемо на позиції, тому що зараз дуже тяжко стало. Е, Дрони зараз повсюду літають, і це дає шанс просто вижити. Коли приближається дрон, аналізатор показує нам, ми тоді в укриття чи з машин вискакуємо. Ну, це аналізатор, це наше життя. Нам збережує і піхоті, і та всім, всім на фронті.
Ця поїздка до військових стала сто п'ятдесятою від початку Великої війни. І куди б не приїхав п'ятий президент, усюди зустрічають свої друзі, колеги та члени команди.
Наша партія на сьогоднішній день найбільш воююча, бо кількість партійців, які перебувають в лавах Збройних сил, дорівнює майже три тисячі. На жаль, уже сто дванадцять віддали своє життя за Україну. Серед них наші депутати, наші друзі, наші побратими. П'ятеро знаходяться в полоні. чотирнадцять пропали безвісті. І чому я кажу про партію? Тому що на фронті партійних квитків не буває. От ми маємо бути єдині і викинути тих, хто намагається атакувати нашу єдність.